Всім доброго ранку, панове. Сьогодні субота. На градуснику показувало мінус 10. Заїхав пораньше, вигрузив речі, ті, що поробив там, цвяхосмики, о, там топорі свіжі, привіз колуни різної ваги. Є легенькі, є такі середні, є ваговики. Хороші колуни, виготовлені із сталі 65Г. О, та з рельси. Ну, на рельси забув вже, який там метал, не пам'ятаю. І рухаюся з стоянки зараз вже на базар. Ось повертаю і вже заходжу на базар. Ось я повернув. Холодно. Я сказав, мінус 10 на градуснику. Ну, люди поприходили. Якщо сонечко підніметься, ось зараз. Вроді погодка така не хмарна, то на сонечку буде нормально. Ну, всі запакувались конкретно. Повдівалися. Ось через метрів 500 чи 600 я вже дойду до свого місця призначення. Вон біжутерії скільки. Це все для жінок. Всяких брошок повно. Мороз і трошки ще й вітерець. Руки мерзнуть. Надо зараз десь якісь перчатки подивитися, хто продає, порозкладується. Можна купити перчатки такі якісь шерстяні. Ось я вже проходжу пана Віталія. О, і вже підходжу до свого міста призначення. О, тут коло мене вже порозкладалися. Зараз я буду все витягувати і розкладати. Ну, ось я вже розіклався. Все на місці одного камінного наборчика вже забрали. Є по отдельності кочережки, совочки. О.
Ось такий підсвічник кобра. Ось такий метелик підсвічник на стіночку. О, ну, як завжди, купа пластин. ШХ 65Г там. Х12МФ, всіх осмиків. Є з арматури, є пружини. В попередньому відео я робив і показував. Трошки ще залишились титанові.
Може, знаешь, у меня дома.
О, є ножі з Дамаску. Ось є скручені такі дві заготовочки. І ось такий є Дамаск у нас з ручечками все. О. Є клиння, великі, малі. Ну, як завжди, гарний вибір сокир. Виготовлені з сталі 65Г та рельси. Не пам'ятаю, який метал йде на рельсу. О. Ну, а це ресорне железо. Сокири на любий смак. Є зварні, є прошивні. І ось ще додавалося у мене колуни. Є колунчики более в легкой ваговій категорії, є середні і є ваговики. Так що ось так от виготовлені з рейси. Так що є в наявності от такого інструменту.
Больше не надо.
Ну, ось більше нема чого показувати. Там вон люди ще хто розкладається, хто збирається тільки. Сонечко пригріває, на сонці вже тепленько. Так що таке коротеньке відео я вам сьогодні засняв. Зараз підемо до пані Марини, щось вона закрила. Зараз як відкриє, поп'ємо кави і будемо чекати на покупців. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося. Кому що треба, можна замовити і відіслати новою поштою. Так що поки на все добре, чекаємо наступне відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.